Як компанія заробляє, які джерела доходу?
Е, ну, дивіться, так як у нас три напрямки, так, то від, по кожному з напрямків у нас є, е, ну, скажімо так, бізнес-модель, по якій ми заробляємо. Так? Тобто, якщо ми говоримо про нерухомість, по нерухомості все, все дуже просто. Ми е, купляємо або вже готову нерухомість, або будуємо самі з, під, ну, з підрядниками, резорти там, або, або апартаменти купляємо, там вже робимо якийсь ремонт, реновацію. Так? І ці об'єкти ми здаємо в подобову оренду. Ось, у нас є своя команда, яка е, керує об'єктами. Ми здаємо в подобову оренду і е, щомісяця, ну, якби получаємо дохід, роз, розподіляємо між нашими клієнтами, і, і від цього заробляють і клієнти, і компанія. Тобто частину забирає собі компанія, частину е, від, ну, ми віддаємо клієнтам. Ось. Е, е, далі, якщо ми говоримо про ай ті, про, про ай ті-сферу, так, то в ай ті-сфері у нас е, є сервіси, де люди, які там наші клієнти користуються цими сервісами. Ми на цих сервісах зводимо і бізнес, і клієнтів. І в нас є там теж певна бізнес-модель, де е, за рахунок комісій, за рахунок того, що ми, е, у нас є клієнти, що ми уси, ну, тобто вони користуються нашими продуктами, і у нас є там певні комісійні, скажімо так, е, ну, комісію ми беремо, утримуємо так, з клієнтів наших, то відповідно ай ті-сервіси теж нам приносять кошти. Ну, тут вже, звичайно, ну, залежить, у нас, так як у нас різні ай ті-сервіси, всюди є своя концепція. Там на біржі ми з комісії заробляємо, там, наприклад, на платформі по нерухомості ми е, беремо, ну, винагороду за те, що ми там різним готелям чи власникам нерухомості е, даємо клієнтську мережу, у нас велике ком'юніті, ми можемо, ми можемо це зробити. Е, і у нас є там навчальна платформа, де ми теж там заробляємо за рахунок е, того, що люди там купляють навчання, от, користуються навчальними нашими, ну, сервісами, матеріалами там, і так далі. Тобто на кожному сервісі у нас є певна бізнес-модель, і завдяки цим сервісам і цій, цій екосистемі ми теж е, заробляємо. Ну і, звичайно, по партнерському бізнесу, так як у нас йдуть продажі, можна сказати, такі прямі продажі, так, від людини до людини, по нашій цій, ну, давайте скажемо, по франшизі, тобто ми теж з цього заробляємо. Тобто, умовно кажучи, ми вам франшизу дали, ви робите продажі, заробляєте свої, ну, якби, левову частку основну, а невеличку частину ще з цього заробляє компанія.
Угу.
Ось. Тобто по кожному напрямку у нас є дохід, скажімо так.